Радий вас вітати на каналі Секрети часу. Вітаю на каналі Секрети часу. Ось прийшов наступний годинник. Маю велику надію, що він буде годинник, який я зможу зремонтувати без запчастин, які важко купити. Так як в мене останнім часом якось так вийшло, що годинники, які я купував, потребували запчастин і які не так, не так легко було знайти. Це є Citizen. Мені здалося, я такого ще не ремонтував, але мені здається, що цей мувмент має бути якісний. Ну, як вони зробили. Це не працюючий годинник, тобто його однозначно треба ремонтувати. Просто я хочу подивитися, наскільки він є непрацюючий. Досить важкий годинник. Сталевий корпус. Хочу трошки зблизити. Як бачите, чи переводяться. Щось тут не зовсім добре працює. О! Якщо я бачу, що дата пере... переводиться, в принципі. Але не... я не відчуваю доброї позиції, коли я рухаю стержень, витягую стержень, я не відчуваю, щоб він війшов в свою позицію. Зараз спробую його відкрити. Маю надію, що м'ячик спрацює. О, дуже легко спрацював. Ось так. У нас ротор окремо. Я знав, що ротор буде окремо.
Баланс рухається досить легко, досить вільно. Годинник, швидше за все, не заведений, тому я не чекаю, що він буде довго ходити, так як ротор, е, ротор окремо. Я не впевнений, що тут є варіант. Може і є, є, по-моєму, варіант ручного заводу теж. Також. І ось зараз вже пішов баланс, тобто досить добре працює. Е, тільки не знаю, чому в мене я не можу перевести стрілки. Можливо, не вистачає чогось. Не вистачає якихось коліс зі, зі сторони. Легко не крутиться, тому я не хочу насилувати. Але я задоволений, що, що він ходить. Мені здається, що в мене є механізм, і з якого я, можливо, зможу взяти деякі запчастини. Мені здається, що цей механізм, так на перший погляд, мені чимось нагадує цей механізм, який є Леопард. Тобто деякі, деякі запчастини можуть бути, можуть підходити. Тобто є надія, що я зможу вже замінити що, з того, що в мене вже є. Так як я купив один Леопард, який був для запчастин, і я не зміг з ним скористатися. Цей годинник є також дві тисячі, не дві тисячі, а двадцять одна тисяча шістсот якби, коливань на годину. І що мені подобається, що я зразу можу сказати, що це трошки кращої якості е, механізм, так як от тут, бачите, тут є е, камінь на там, де є якби отвір для барабана головної пружини. Це якби добра така ознака. Зараз я хочу спробувати поставити його на таймограф, просто для цікавості подивитися, е, які будуть показники. Ось зараз у нас е, циферблат вниз, амплітуда двісті шість. Я, правда, не знаю, який тут кут підняття на даний момент. Якщо не помиляюсь, має бути сорок сорок шість, але я не впевнений. На даний момент то не має значення. Тобто лінії досить чисті в цій позиції. Зараз я переверну позицію циферблат вверх.
Практично нічого не помінялося, це, це добре. Дуже добре. Зараз одна будь-яка вертикальна позиція. І я також, також задоволений. Так, практично великі зміни відбулось, тобто в механічному плані виглядає досить добре, абсолютно. Так що я думаю, що я зроблю спробу його відремонтувати. Я єдиний зараз в мене, я не впевнений, чому у нас цей ротор окремо. Можливо, просто треба закрутити, а можливо, тут є якісь другі проблеми. Але, в принципі, механізм працює. Я бачу, що я не думаю, що будуть проблеми з цапфами, так як, в принципі, досить добрі лінії на таймографері. Стрілки чому не переводяться. Я дуже надіюся, що тут просто щось зіскочило. Але я не хочу зараз нічого насилувати, я хочу потрошки розібрати і вже подивитися.
Ось зараз наш годинник під мікроскопом. Під мікроскопом все, звичайно, виглядає набагато гірше, тому що ми бачимо всі маленькі деталі. Ми бачимо масу подряпин на склі. Деякі з тих подряпин це навіть не подряпини, а вони це є тріщини, які йдуть повністю на всю глибину. Мені однозначно придеться міняти скло, але я і так думаю міняти скло в цьому годиннику, тобто тут мене нічого не дивує. Ось що я трошки був неприємно здивований, то, що ми зараз бачимо на екрані, це є оця ніжка, на якій мав триматися ротор, і ця ніжка є, хтось її зламав. Тобто це чому наш ротор був окремо, коли я відкрив механізм. Ніжка просто зломана, от її е, залишки є в самому роторі. І я думав, що в мене ще й може бути додаткові проблеми, щоб е, дістати ці залишки, залишки з ротора, але е, за допомогою ось цієї зубочистки я досить легко е, викрутив. Ось так. Практично вся довжина цього, е, цієї ніжки просто була відламана під, під свою основу. Зараз, як можна бачити, є трошки тут іржі, і я зразу кидаю ротор в розчин, який буде чистити ту іржу. І далі, поки це відбувається, я продовжую розбирати годинник. Коли розбираю годинник, я, звичайно, перевіряю, перед тим, як щось зняти, перед тим, як це я знімаю, я перевіряю, в якому стані, як воно, як воно працює, який там рух коліс, чи є забагато, чи замало.
Ось зараз я знімаю стержень заводу. В японських годинниках, як правило, це досить такий простий і добрий механізм, досить легко. Просто нажимається на кнопочку, витягується стержень, поставити його назад також, просто запихається стержень і він якби заходить в своє місце. Тобто це, це дуже навіть зручно. Ось зараз, якщо подивитися на екран, можна бачити, що у мене тут написано автоматика, зверху має щось бути. Має бути написано Citizen, а там нічого не написано. Я спочатку того навіть не зауважив, але тут є. Е, треба ще думати, де взяти мені напис Citizen. Ось в даний момент я показую, що у мене також відломана одна ніжка з зворотньої сторони циферблату, ось ця ніжка. З другої, з протилежної сторони вона просто відломана. І зараз я знімаю баланс. З балансом я не очікую ніяких проблем, так як була досить-досить добра лінія на таймографері. Але я завжди все одно перевіряю перед тим, як, як продовжую роботу, щоб просто переконатися сто відсотків, що з балансом все, все добре. І з тим балансом так, тут виглядає все досить добре, я повністю задоволений. Тепер треба зняти зайву напругу з годинника перед тим, як продовжувати його розбирати. Я це роблю трошки іншим способом. Зараз я притримую правою рукою, з правої сторони екрану я притримую анкерне коло, щоб воно не розкручувалось, дуже акуратно. І тепер знімаю міст анкерної вилки лівою рукою. Це трошки незручно, але... І тепер я знімаю саму анкерну вилку і тепер відпускаю, відпускаю анкерне коло, і годинник просто досить безпечно роз, розкручується. Анкерна вилка виглядає також добре. Я завжди перевіряю, дивитися, чи достатньо є шелаку, чи камні добре тримаються, чи вони стоять рівно. І виглядає все так, як, як має бути. Зараз я хочу звернути вашу увагу на екран. Тут є два чорних гвинтика. Один гвинтик от зараз вже з правої сторони, великий, і один з лівої сторони маленький. Тобто ці гвинтики, вони чорного кольору. Я так розумію, що вони чорного кольору, тому що вони також мають е, зворотню різьбу. Е, я думаю, що це саме по тій причині, що привернути увагу, що ці гвинтики мають зворотню різьбу. Тобто, як ви знаєте, деколи це є якби три лінії, деколи взагалі ніяких позначок нема, а в даному випадку це є якби чорний колір. Ось зараз я намагаюся якби поставив ту функцію, коли я маю міняти стрілки, і в мене все обертається, але хвилинний трип стоїть на місці, не обертається. Е, мені здається, що він просто сидить надто високо, його недостатньо посадили. Мені також треба пізніше переконатися, що він є достатньо тісний, що він не вискакує. Але коли я його зараз посадив трошки глибше, як можна бачити, я зараз в мене би не було б ніяких проблем перевести стрілки, так як хвилинна стрілка якраз на ньому і сидить, тобто вона в мене однозначно оберталася, коли обертається трип. І зараз я навіть ще поставлю туди ще є коло години і також все буде обертатися. Тобто тут я чекав, що будуть якісь проблеми, але на даний момент виглядає так, що все, все добре. Але тут вже є достатньо, тут вже є е, відламана ніжка, е, відламаний також одна ніжка з зворотньої сторони циферблату. І треба буде перевірити ще цей трип, і треба буде поставити, треба буде поставити надпис Citizen. Ось зараз я порівнюю ці два механізми, тому що цей механізм, який ми бачимо справа, звідси я буду брати ось цей міст, щоб його поставити в механізм, який є зліва. Тобто механізм, який є справа, це є механізм донор, це є Citizen Leopard. Я його купив для другого годинника, але я не зміг використати ці запчастини для другого годинника, тому я зараз буду використовувати його міст для цього годинника. Як можна бачити, номер годинників є різний, але вони досить подібні всередині. Ось також я звідси хочу взяти ось надпис, напис Citizen. Також всередині, після того, як я зняв міст, можна бачити, що годинники практично однакові. Тобто один годинник, один механізм робився на базі іншого механізму. Трошки є більше функцій в Леопарді, там є е, якби, хакінг секундної стрілки, тобто коли витягується стержень, секундна стрілка зупиняється. Ось зараз ми дивимося саме на, на те, що мені треба, на ось цей стержень, на якому сидить е, ротор. Е, я зараз дивлюсь не стільки на сам стержень, а я дивлюсь на цей маленький камінь, який е, є якби в основі того стержня. Е, це є камінь, де буде обертатися секундний трип. І я хочу переконатися, що так як е, цю запчастину я буду використовувати як донор, я хочу переконатися, що з нею все добре, що всі камені в доброму стані. Якщо мені треба буде щось зробити, то е, я буду то робити зараз, до того, як я буду мити годинник. Всі камені виглядають так, що вони добре, в доброму стані. Після того я поставлю цей міст на годинник, на якому я хочу, щоб він був. Ось ці такі, е, трошки там можна бачити, це якраз так виглядає старе масло до того, як годинник був в мийці.
Якщо круг, круг отвору, як можна бачити, там є такі, якби, такий бруд. Ось сам тут можна бачити. Це так виглядає старе масло. Ось зараз я хочу, щоб ви ще раз подивилися на ось цей стержень, де має бути, де має бути наш ротор. І коли я це дивив, коли я дивився, в мене деякі були сумніви, що з ним все добре, на жаль.
Ось зараз вже годинник весь розібраний практично до кожного гвинтика. Я його ще не мив, так як мені думаю, що треба буде робити ще якусь роботу до того, як я буду мити. Ось. Так, і зараз в мене така є дилема. Ось ця різьба, з якою в мене є проблема, на якій трима, мав би триматися ротор. Як можна бачити, це все, що з цієї різьби залишилось, це практично вже не є різьба. І якщо на неї поставити ротор, він практично вільно заходить і повністю сідає, ніби там ніякої різьби вже і немає. Тобто він вільно туди заходить і виходить. І я хотів би використати, я хотів би якось це відремонтувати. Якщо я це не відремонтую, я, е, ця запчастина вже, цей міст, він якраз він і зараз вже є е, несправний. І я хотів би його просто відремонтувати, якщо ні, то я його просто втрачу. А, а я б хотів його відновити якимось чином, зробити, щоб це було функціональний годинник. Можливо, він буде виглядати трошки по-іншому, але головне, щоб збереглися всі функції, і він реально функціонально е, працював. Так як я вже достатньо багато грошей потратив на цей годинник, і купити ось таку запчастину, ще одну, це, скажімо так, не дешево. А якщо можна буде це зробити, щоб воно було абсолютно функціонально в першу чергу, е, то мені здається, це було би добре. Якщо у когось є якісь ідеї, як це можна зробити в даному випадку, будь ласка, коментуйте, буде цікаво знати, тому що у мене є одна думка, але я, є навіть кілька думок, але ем, я ні в одному з тих варіантів не впевнений. Я хочу показати, хто не знайомий, що тут є. Ось тут має сидіти ротор на цій різьбі. Е, всередині тут є отвір, як можна бачити, там далі всередині є е, камінь, е, в якому буде обертатися секундний трип. Ось це якби з внутрішньої сторони, з нижньої сторони цей камінь практично тут в одному рівні з металом. А ось тут він ось так сидить. Ось. Тобто, будь ласка, коментуйте. Я повернусь до того. В найгіршому випадку я просто заміню запчастину, але мені хотілося б зберегти, е, зберегти саме оцей, цей міст і просто відновити вже цей годинник, щоб він був робочий, без докупівлі додаткових запчастин. Дякую за увагу і чекаю на ваші відгуки.
Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.